Червоне в маси. Тіна Кароль взялася за створення помади імені себе. А продюсер Юрій Нікітін вигуляв екстравагантні червоні мешти, які підібрав спеціально до сукні своєї дружини Ольги Горбачової. Хто з ким та у чому сяяв на ошатному балу? Найповніший репортаж далі. Все здійсниться опівночі. Журнал «Viva» святкує 12-й день народження і запрошує зірок на бал. Сучасні попелюшки готові до танців. Видно, що ви збиралися вдома вдвох. Ваш зовнішній вигляд підходить абсолютно одне до одного. Власне, продумували заздалегідь і готувалися до цього заходу.
Ну, а смысл было замуж выходить? Теперь есть с кем на мероприятия ходить, есть куда красные туфли носить. Ну вот если бы Юра пришел не женатый на вечеринку в таких туфлях, ну его бы разорвали певицы, мне кажется, на части. Они бы подумали, что он не только очень талантливый и умный, но еще и сексуальный.
Но мне кажется, они и так думают. Красные туфли здесь ни при чем.
Можливо, ще й спеціально червоні черевики купували до цього балу, аби до червоної сукні пасували, до червоних губ.
Это был спорный аксессуар в Юрином гардеробе. Я когда-то уговорила его купить эти туфли, но уговорить обуть я смогла только на правах жены. До этого они много лет лежали без действия.
То есть сегодня премьера.
Ви рахуєте місяці з моменту одруження?
Нет. И я понимаю, что это мое упущение. Сейчас же сяду и посчитаю после интервью.
Нужно добавить колец, да? Спасибо, любимый.
Чи за ці півроку, що ви одружені вже офіційно, вдруге, щось змінилося докорінно у ваших стосунках?
Первый же месяц все изменилось в худшую сторону. Я заметила за собой удивительную способность, которой, мне казалось, я лишилась, пройдя через развод. Я начала кричать на мужа. Сразу после этого штампа в паспорте я вдруг начала повышать голос. Но Юра мне очень эффективным методом дал понять, что так не будет. И я взяла себя в руки.
А які ці ефективні методи?
Не пустил однажды в дом.
Нет, ну неправда. Он просто сам уехал ночевать на нашу другую квартиру.
Після участі у танцях з зірками, пам'ятаєш бальні танці?
Тільки вальс і танго — це те, що я для себе поставив, ну, за мету, що я мав обов'язково навчитися танцювати вальс і танго. Я станцював це, і на румбі, звісно, так як румбоход з мене не дуже, я злетів. <laughs> Ну, в общем, але все рівно, танці — це така важка штука, не для мене.
Пам'ятаєш випускні бали в Хмельницькому, на яких ти працював? Якими вони були? Чи обходилося, чи не обходилося без бійок?
Молоді хлопці випивали, хто вперше, хто там без великого досвіду пиття. Але, ну, тим не менш, вони <laughs> напивалися і десь падали.
Прибрались к святу в нову лату. Світські модники хизуються ошатним вбранням. Дрес-код Black Tie зобов'язує.
Товар лицем красний. Українські зірки на балу показали далеко не тільки личко. Навіть народна артистка Ольга Сумська згорда демонструє свої принади, але під пильним наглядом чоловіка.
Перепрошую, все під контролем. А якщо є що показати, то чому б ні?
Все дуже делікатно, тому, <laughs> дивлячись на наших прекрасних молодих дівчинок, є натяк, так.
Ну, є намек. <laughs>
Мережива, декольте та модні аксесуари чокери. Молоді та розкуті артистки по-своєму інтерпретують заявлений дрес-код Black Tie з вогником.
Все-таки бал, на бал нужно прийти красиво, где-то даже сексуально. Муж мне позволил одеть сегодня это платье.
Сегодня можно, да.
<laughs>
Красива жінка незаміжня. Не ангел Віка знову вільна і знову в пошуку. Полює на живця. Хутряні рукавички змагаються за увагу з відвертим розрізом сукні.
В принципе, я соблюдаю дресс-код, потому что сегодня обязательно надо было одеть платье в пол, но при этом я выставляю свои прелести, свое достоинство. Это женские красивые ножки.
Хизується голими ніжками і прима-балерина Катерина Кухар. Ніякі холоди та мряка не завадили їй позувати у відкритих босоніжках.
Это же бал, я же чувствую себя Золушкой, должна прийти в красивых туфельках. Заходя сейчас сюда, я словила себя на мысли о том, что мне абсолютно было не холодно, но зато сейчас я блистаю.
І спортсменкам хочеться свята. Розкішні діаманти Аніти Луценко – подарунки чоловіка.
Всегда с удовольствием одеваю и говорю: точно все хорошо, точно все хорошо.
А от спортсменам-чоловікам не переливки. Звиклі до комфортного одягу в житті, на балу бідолахи у костюмах маються.
Галстук не умею завязывать совершенно. Вот как его покупал, как мне его в магазине завязали, вот таким образом он до сих пор висит, и я молюсь на то, чтобы он, не дай бог, не развязался.
Повага за старанність! Організатори Viva Балу не натішаться розрядженій публіці. Буде що роздивитися на світлинах.
Картина меняется из года в год. И я сейчас смотрю, что все-таки уже дамы очень стильно одеты. Ну, то есть какой-то другой подход к выбору, стильные прически. Мне нравится тенденция общая.
Зірковий конферанс, розпорядник балу, телеведучий Олександр Педан. Незважаючи на щільний графік роботи на телебаченні, ти один з небагатьох телеведучих, хто встигає багато відпочивати.
Як мені всі заздрять?
Судячи з твоїх соціальних мереж, чи не половину свого життя ти проводиш на Балі?
<laughs> Дякую, ти теж мені заздриш. <laughs> Насправді це неправда. Фоток лишається стільки, що я можу постити їх днів 15. Ну це ж не обов'язково, що я саме там. Я можу тобі відкрити маленьку таємницю, якщо нікому не розповіси. А насправді я взагалі пощу фотки вже коли повертаюсь. Ну, тобто, в мене дуже багато екстремальних видів спорту, якими я захоплююсь, і мені, ну, як то кажуть, стрьомно. Не всі дуже, знаєш, тішаться і радіють, тому що я десь за кордоном, в горах чи на океані. Тому я вирішив, що там я буду постити вже по поверненню.
Ти все ж таки забобонний і боїшся, що люди подивляться, позаздрять і з тобою щось станеться.
Ну, так, або лавина накриє, або хвиля велика, тому що це місцями реально небезпечно.
У тебе з'явилося, окрім серфінгу, ще одне захоплення – це татуювання. Зараз під смокінгом не видно, але їх вже чимало.
Насправді я дуже давно хотів собі тату, і дійсно, і хотів собі рукав. Але не знав, що я там хочу набити, що це має бути. І от прийшов час, і знову ж таки якась така цікава історія. Я почав шукати собі майстра. Це дуже складно. Всі радять, знаєш, як свого стоматолога, як перукаря, кожного найкращий. І ти не знаєш, хто з них хто. Я знайшов, просто забив інтернет, там 10 найкращих тату-майстрів Києва. От, один з них мені сподобався, почитав їхнє інтерв'ю.
І просто наступного дня в якійсь кафешці біля неї я побачив людину, яка схожа на того майстра, який мені сподобався. Це був Андрій Нікольник. І я просто підійшов, кажу: вибачте, ви Андрій Нікольник? Він каже, да, ви Педан, типу. <laughs> Кажу, так, мені здається, я хочу набити у вас тату. Тобто, ну, от так от сталося наступного дня. Одразу вийшло так, що біля тої кафешки внизу, ну, як завжди буває, знаєш, тату-салон в підвалі, його тату-салон, просто збіг обставин. І ми з ним поспілкувалися, буквально за тиждень він вже мені запропонував ескіз. Я йому виклав все, що я хотів.
Регіно, з поверненням з навколосвітньої подорожі ти 8 місяців провела у відрядженні, не повертаючись додому, в найекзотичніших країнах світу з проектом «Орел і Решка». Як в Одесі рідні зустрічали, коли ти повернулася після річного відрядження?
Почестями, с таранечкой, бычочки. Дедушка приготовил борщ, котлеты, пюре. Я так поэтому скучала. Я 8 месяцев, честно говоря, немного страдала от того, что не было хорошей вкусной еды. Но как бы не то чтобы мишленовский ресторан — это невкусно. Нет, это вкусно. Просто это настолько изысканно, что хочется просто обычной домашней еды.
Ти якось жалілася про те, що чи не єдиного, чого тобі не вистачало, це сексу. Чи, можливо, ти десь в якомусь з портів, як та морячка, знайшла собі нареченого, а в якомусь з міст ще одного?
Началось все с того, <laughs> что мы прилетели во Флоренцию. А итальянцы — это большие ценители женской красоты, и они, конечно же, начинали ухаживать. Иногда в своем номере я обнаруживала цветы, иногда конфеты, иногда игрушки, но я не знала от кого. Даже 2 раза мне предложили выйти замуж. Зная друг друга просто 2 дня. Это очень приятно, внимание всегда приятно, но я очень скучала по своему молодому человеку.
Твій коханий залишився в Україні.
Тяжело было очень встречаться, он приезжал всего лишь раз в 4 месяца. Секс был у нас по скайпу. <laughs> Что таить?
Можливо, з поверненням з навколосвітньої подорожі ти отримала ще й пропозицію руки і серця?
Не-не-не-не-не-не-не. Он сказал, пока ты не наиграешься, пока ты не нагуляешься и не напутешествуешься, давай пока вот так.
Сюрприз вечора для гостей Viva Балу співає Тіна Кароль.
Тіно, в тебе нова шалена ідея. Ти вирішила зробити свою власну червону помаду на ім'я Тіна Кароль.
Поділитися секретом я хотіла насправді, тому я вирішила випустити помаду червоного кольору, яка буде називатися Тіна Кароль. Залиш свій автограф.
Ти довго шукала, де б зробити і де знайти виробництво червоної помади, і вирішила, що це буде Білорусь. Неочікувано.
Так, Білорусь, прекрасна фабрика косметики. І, по-перше, ця помада буде доступна усім абсолютно, тому що навіщо робити якийсь сегмент дуже дорогих помад? Я хочу, щоб кожен міг собі купити той, хто бажає. Це прекрасний подарунок буде на День Святого Валентина, на 8 березня. В принципі, кожне свято можна прикрасити подарунок цією помадою.
Ти розумієш, з чого помада зроблена, як вона виробляється? Ну тобі ж потрібно вникнути в технологічні процеси.
Ми вже насправді рік схвалюємо колір, саме відтінок, такий глибокий чи більш червоний, щоб він підходив до любих типів шкіри саме кольору. І чим пахне помада? Який запах, який смак. Я в це все вникла і розумію, ти знаєш, що жінка, в принципі, може багато справ робити одночасно.
Сьогодні бал. Ти пам'ятаєш свій випускний бал? Яким він був? Це було в Івано-Франківській школі.
Я свій бал пропустила, адже я десь виступала на якомусь конкурсі. І для мене музика була на першому місці. Я пропустила свій бал. Користуюсь нагодою, всім однокласникам хочу сказати, запросіть мене, будь ласка, на зустріч випускників.
Не запрошують, бояться.
Я дуже чекаю вашого запрошення. Просто напишіть на Фейсбук. Дякую.
Леді в рожевому веселяться на балу молоді співачки Марія Яремчук, Марія Сапко та Альоша. Маша, зовсім нещодавно ти повернулася з Нью-Йорка. Там була достатньо тривалий час. Тобто, я так розумію, що і попрацювати встигла, і відпочити.
Мені було це, Катя, необхідно, бо вже 2 роки з дня народження моєї дитини, і коли я носила її, я нікуди не їздила і не відпочивала. Тому це як бальзам на душу було.
Ти їздила без чоловіка, без дитини,
Я гуляла одна, я їла морозиво, я насолоджувалася свободою.
як один вдома.
Так, як один вдома, майже. Я, ти знаєш, не відповідала на, можливо, колись на телефонні дзвінки чоловіка. І мені від того було так класно, я просто розслабилася, насолодилася цією миттю свободи.
Як чоловік в цей час впорався з дитиною, з таким випробуванням? Буквально хата на тата.
Дякуючи Богу, у мене є дві чудові бабусі. Моя мама і Артема, і вони якось справлялися, і ти знаєш, у них вийшло дуже-дуже класно.
Чи дитина маму впізнала після такої розлуки?
Так, вона закричала. Входжу до них додому, і мала мене бачить і кричить: «Мама!»
Скоро вийде твоє нове відео, новий відеокліп, де ти знову у весільній сукні. Як воно повернутися ніби на кілька років назад і знову вбратися у весільну сукню?
Ну, свадебное платье, ну, одену его 50 раз. Я не считаю, что есть какое-то поверье, по-моему, что если ты одеваешь свадебное платье до того, как ты вышла замуж, что ты там не выйдешь, или брак будет неудачным, или еще что-то такое. Я в это все не верю. Вот, и буду одевать сколько понадобится.
А свою весільну сукню ти зберігаєш, аби потім передати, можливо, доньці, яка в майбутньому народиться?
Я берегу это платье, конечно, потому что я его шила специально по себе, для себя. Пока сохранится как просто платье, просто память. А потом, не знаю, если дочь будет, то, конечно.
Буквально нещодавно гурт Sky відсвяткував 15-річчя. Рок-н-рольщики, рок-гурт має святкувати по повній. Як це було?
Є що згадати, нема що розказати.
Дітям розказати.
Ні, було дуже класно, не пафосно, а круто. Запрезентували декілька нових пісень, куштували, пили.
Гурту Sky 15 років, а вашим стосункам скільки?
Ми одружені 14 років, а зустрічались ми ще 4 роки до одруження. Тобто це ще від школи фактично, від останніх класів.
Тобто півжиття ми знаємо один одного.
Ну, я розуміла, що він не може без музики жити, і, напевно, це переросте в професійне. Я була готова, <laughs> я себе настроїла. От, і, ну, чесно, от скажи правду, ніколи не відмовляла, не казала, ну все, хватить, у нас же дитина є.
Ні, вона в мене молодчинка і взагалі без...
Ні-ні-ні, я завжди казала, що я в тебе вірю, я тебе підтримаю. Я ж його в Київ відпустила, сама в Тернополі залишилася, тому що нам було важко.
Це правда.
От, я з дочкою була сама, і я чекала, що він нас забере. Він нас забрав, все нормально.
Це правда, це той рідкісний випадок, коли справді, ну, дружина мене підтримувала і підтримує постійно. І завдяки цій людині на світ з'явилося дуже-дуже багато пісень.